Доброго дня, друзі! Це наш проект «Осло». Стиль барнхаус. Ведемо зараз зовнішні роботи по благоустрою. Зробили отакий паркан чудовий. Це фасадна сторона, бачите, він всередині має таку обшивку. Так виглядає. Зовнішня, зовнішня сторона так само. Виглядає дуже чудово. Яка вже краса. А це вигляд зовні. Якщо вам подобається, звертайтеся, компанія «Сервус». Працюємо вже двадцять років, маємо досвід. Збудовано в Україні більше ніж дві з половиною тисячі об'єктів, в Одесі більше ніж п'ятсот. Так само Київ, інші міста. Працюємо по всій Україні. Звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Чекаємо на вас, <clears throat> на ваші запити, на ваші запитання. Всім гарного дня!